Ось вона, Дубенська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер один, що на Рівненщині, історія якої сягає далекого тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Випускники з любов'ю називають її «наша перша». Перша школа сьогодні – це шістсот десять щирих посмішок талановитих учнів, це п'ятдесят два творчі вчителі, це традиції і відкриття. Це одна із ста двадцяти дев'яти шкіл України, які пілотують держстандарт початкової освіти. Коли у вересні дві тисячі сімнадцятого року у школі стартував пілотний проект, життя завирувало по-новому. Маленькі пілотники зацікавили навіть старшокласників. Принципами нової української школи почали керуватися не лише вчителі пілотних класів. Нові підходи у навчанні, а головне – нові правила у спілкуванні зацікавили всю школу – і вчителів, і учнів. У першій школі діти навчаються через діяльність. Тут ранки вже другий рік починаються з ранкової зустрічі. Учні вчаться вести діалог на важливі для них теми, здатні приймати нестандартні рішення, вміло модерувати дитячу комунікацію. Навчання здійснюється через дослідження та особистий досвід, роботу в групі та соціалізацію. У роботі над спільними проектами навіть найменш сміливі діти розкриваються, бо відчувають, що мають право на помилку. Акцентується увага на успішних і позитивних аспектах. Учні першої школи допитливі, спостерігають та досліджують, пізнають себе і навколишній світ, відкриті до нових ідей, змін, відчувають себе частиною спільноти і беруть участь у справах класу. У першій школі діти опановують основи цифрової грамотності, використовують засоби інформаційно-комунікаційної компетентності у навчанні та життєвих ситуаціях. В результаті у них з'являються уміння і навички, необхідні для подальшого навчання. Нинішні другокласники – все ж головні дієві особи першої школи, першопрохідці, які змінили вектор шкільного життя. Вони з захопленням вивчають англійську мову, визначають власні навчальні цілі, шукають спосіб їх досягнення, вміють працювати самостійно і в групі. Активні у житті класу, вчаться діяти в конфліктних ситуаціях, дбайливо ставляться до власного здоров'я. Перша школа – це школа, де розкриваються таланти кожної дитини. Школярі залучаються до різних видів мистецької творчості шляхом розкриття і розвитку природних здібностей. Вони відкриті до спілкування.
А скажи, будь ласка, а що тобі найбільше подобається в школі?
Ну, з уроків мені найбільше подобається малювання, інформатика і українська мова.
А чим тобі подобається школа?
Тим, що там дуже багато друзів, там можна багато чого дізнатися.
А ти хочеш вчитися, чогось навчитися в школі?
Да.
А що саме?
Щоб бути розумним і, і піти на дуже гарну роботу і заробити багато грошей.
А додому ти зі школи хочеш іти?
Ні.
Не завжди?
Не завжди.
А чому?
Мама один, мене мама один раз забрала, а я дуже хотіла гру в той день.
Найбільші досягнення пілотного проекту – прогрес у досягненнях дитини, а він помітний.
Дитина з великим задоволенням відвідує школу, з цікавістю розповідає про дослідження на уроках. В класі панує доброзичлива атмосфера, а кожна дитина – це особистість.
Кожен прожитий день у школі не схожий на попередній. Тут відкриття, спілкування, зустрічі, свята, комфорт і затишок. Тут панують принципи педагогіки любові і свободи. Тут життя, яке робить дітей щасливими і впевненими у собі. Це друга домівка, з якої дітям не хочеться йти додому. Діти та вчителі першої школи вірять у те, що роблять, завжди відкриті до співпраці і готові підтримати тих, хто рухається вперед. Якщо вам теж важливий успіх кожної дитини, приєднуйтеся до нас!